Як проходить мій ранок у вихідний день? Прокидаюся зазвичай о 8 ранку і першим ділом роблю ранкову зарядку, яка ще й чудово забирає набряки на тілі. Поки мій хлопець спить, а спить він, повірте, ну дуже довго, я стараюсь зробити всі свої справи, щоб потім бути вільною та якісно провести час разом. Тому я одягаю спортивний одяг та вирушаю на тренування, яке в мене ніколи не проходить без музики. Для цього я беру свої нові навушники Gelius Incredible 2 з нереально прозорим дизайном та рожевим кольором. У них дуже хороше звучання з системою шумопоглинання, яка дозволяє поринути в тренування з головою, а сенсорне керування не відволікатися зайвий раз на телефон. Також можна не боятися дощу та поту завдяки захисту від вологи IPX5. Повного заряду навушників вистачає аж на 6 годин, і за допомогою кейсу їх можна дуже легко зарядити ще декілька разів. А повернувшись з тренування, я щаслива та наповнена енергією на весь день. Їду з хлопцем на оновлення осіннього гардеробу. На цьому все. А ви напишіть в коментарях, як проходить ваш ранок у вихідний день. Всім цьом, всім.